За доказовою базою Служби безпеки України до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна отримав агент Ф С Б, якого С Б У викрила у січні цього року на Черкащині. Як встановило розслідування, фігурант займався підпалами на місцевій залізниці та облаштував схрон з вибухівкою для підготовки терактів на території регіону. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому, коли він закладав у схрон понад чотири кілограми вибухових речовин, які згодом мали забрати потенційні виконавці підривів. За даними слідства, засудженим є завербований ворогом двадцятип'ятирічний безробітний з Смілянського району. У поле зору Ф С Б він потрапив під час пошуку легких грошей в телеграм-каналах. Його першим агентурним завданням був підпал кабельної шафи зв'язку на перегоні Укрзалізниці. Для вчинення злочину чоловік використав легкозаймисту суміш, а факт загоряння фіксував на телефонну камеру та прозвітував куратору з Р Ф. Далі агент отримав від російського спецслужбіста інструкцію на виготовлення вибухової суміші. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисника винним відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті двадцять вісім, частини два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. За частиною два статті двісті шістдесят три прим. один – це за незаконне виготовлення вибухової речовини, вчинене за попередньою змовою групою осіб, та за частиною два статті двадцять вісім, частини один статті двісті шістдесят три – це за незаконне поводження з вибуховими речовинами, вчинене за попередньою змовою групою осіб.